Пані Діна другий день разом із волонтерами розбирає завали на своєму подвір'ї. Винесли сотні кілограмів сміття. У будинок снаряд влучив у травні. На той момент жінка разом з мамою і онуками виїхали. Будинок і всі господарські приміщення повністю зруйновані і не підлягають відновленню, каже пенсіонерка.
Далі робити, де привезти, в дітей теж розбити, де мені жити, я не знаю, що мені. Просто не знаю, я не знаю, і все. Мене вже ні сльоз нема, вже нічого. Вже все, я вже виснажена.
Вигоріла вся побутова техніка, меблі, речі, уцілів тільки посуд. Волонтер Михайло дістає тарілки і чашки з-під землі.
Знайшли посуд хозяйки. У неї були, вона казала, великі сервізи, набори. Ну, частину, хоча б маленьку, ми знайшли і намагалися обережно якраз дістати.
Сергій Лазанчик не уявляє, скільки б днів знадобилося, щоб самотужки прибрати, якби не волонтери. Будинок чоловіка російські військові обстрілювали декілька разів. За день хлопці і дівчата розчистили будинок і подвір'я.
Спасибо, звісно, що такі люди є, що допомагають. Повичищали в хатах таке от тут все ж було, тут все було завалене. Тобто роботи багато, що якби самому, то хватило б місяця на два гребтися. А так, що вспіли, звісно, за день, то спасибо, вигребли в основному, що основне. А то таке вже догрібаємо самі.
Волонтери громадської організації «Добробат» у Посад-Покровському розчистили завали на 10 подвір'ях. Волонтери виносять сміття, а коли є можливість, допомагають відновлювати будинки, розказує координаторка організації Лариса Бортовик.
Громадська організація, ми не маємо власних матеріалів. Якщо мешканці звертаються і кажуть, у них їм, наприклад, видали, чи у них є можливість закупити, ми, звісно, їм можемо допомогти там перестелити дах, відновити, можливо, стінку, ще щось зробити. Але наразі ви ж самі бачите, що руйнування тотальні. І от останнім часом наша робота – це саме те, що ми вигрібаємо завали. Але без цього теж далі нікуди не буде. По-перше, все це сміття треба буде прибирати в подальшому. І нас і голови ОТГ теж просили, тому що їм треба оцінити об'єм, скільки їм треба буде знайти місця, куди це все утилізувати, бо це все дуже погано для екології.
Восьмий раз до Посад-Покровського розчищати подвір'я приїздить Андрій. Каже, багато вже зробили.
Кажуть, ще 30 цих об'єктів по всьому селу. Роботи дуже багато. І таких сіл, як Посад-Покровське, десь близько 50, зруйнованих вщент армією Російської Федерації. Тому якось так. Працюємо, аби людям було трішки легше.
Хлопці і дівчата у село приїжджають 2-3 рази на тиждень. На одному об'єкті протягом дня працюють близько 20 людей, розказує Лариса Бортовик. Олена Сомська, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсонщина.